Тему цього відео обговорюємо в Telegram-каналі «Банківський клуб». Посилання під цим відео. Всім привіт! Останнім часом достатньо багато громадян України, які являються переселенцями, у нас на YouTube-каналі та Telegram-каналі Банківського клубу запитують таке питання: які послуги внутрішньо переміщена особа може отримати онлайн, так як у багатьох немає можливості звертатись фізично до центрів зайнятості, центрів надання соціальної допомоги, ЦНАПів та інших державних органів. І тому я хочу надати вам інформацію, щоб ви розуміли, що можуть внутрішньо переміщені особи зробити онлайн, яку допомогу онлайн можуть, на яку допомогу можуть онлайн подати, яку допомогу онлайн можуть отримати та якими сервісами взагалі внутрішньо переміщена особа може скористатися. І так, поїхали. Підпишись на YouTube та Telegram-канали Банківського клубу. Посилання під цим відео. Держава постійно працює над цифровою доступністю послуг для громадян, у тому числі для внутрішньо переміщених осіб, вони ж ВПО. Станом на 24 січня 2023 року на обліку внутрішньо переміщених осіб перебуває майже 5 мільйонів людей, громадян України. Тож нагадуємо, що внутрішньо переміщені особи мають можливість скористатися наступними послугами онлайн. Це в застосунку та на порталі Дія. Хочу звернути увагу, що це один і той же сервіс Дія, тільки застосунок, він же ж приложення, він устанавливається вам на телефон, а портал Дія – це сайт у вас в комп'ютері або в ноутбуці. При цьому логін і пароль і можливість входу однакова. Ви заходите в один і той же кабінет. І так, що ж можна зробити через Дію? По-перше, через Дію можна отримати довідку внутрішньо переміщеної особи та подати заявку на виплату грошової допомоги на проживання в цьому застосунку Дія або на порталі Дія. І хочу звернути вашу увагу, що послугами в цій Дії скористалися 1,4 мільйони людей, а інша половина, це десь приблизно 3,5 мільйони людей, це ті, які фізично звертались в свої регіональні управління, ЦНАПи. Так, по-друге, чим можна скористатися онлайн? По-друге, це змінити місце фактичного проживання внутрішньо переміщеної особи. Можна в застосунку Дія. Послугою вже скористалось понад 45 тисяч людей. Зокрема, в період із 1 січня 2023 року по 24 січня 2023 року цією послугою скористалось 15 тисяч 273 людини. Це статистика від Дії.
І хочу звернути вашу увагу, що якщо вам перестали платити як внутрішньо переміщеної особі 2000 щомісячно, і при цьому ви перемістились, змінили місце фактичного проживання, то для того, щоб вам поновили виплату, треба через Дію або ж звернутися в ЦНАП і сповістити про своє нове місце проживання. Після чого вам будуть надані щомісячні виплати, як і раніше. І третя послуга, яку можна отримати онлайн, внутрішньо переміщена особа, це скасувати довідку внутрішньо переміщеної особи в застосунку Дія. Послугою вже скористалося близько 75 тисяч людей, зокрема в період з 1 січня 2023 по 24 січня 2023 скористалося 28 833 людини. Це, опять же, статистика з Дії. І ви мене спитаєте, чому треба скасовувати довідку ВПО? А скасовувати треба тому, що організація держава не знає, що ви, наприклад, приїхали в той регіон, який не є окупованим або входить в пограничну зону, і ваша область, куди ви приїхали, не являється областю для виплати внутрішньо переміщеним особам. І тому треба скасовувати довідку, тому що якщо держава нарахує вам ці виплати, ви її отримаєте, а потім виясниться, що ви отримали їх, як би можна сказати, незаконно, і вам нарахували їх незаконно, то бувають виплати про те, що просять повернути ці гроші. Йдемо далі. Така можливість, тобто отримання послуг, стала онлайн, стала доступною завдяки електронним інформаційним обмінам між інформаційно-комунікаційними системами державних органів, у тому числі єдиної інформаційної системи соціальної сфери та порталом Дія, що в свою чергу забезпечує швидку і автоматичну верифікацію даних внутрішньо переміщених осіб. Також внутрішньо переміщені особи, які не володіють житловою площею на підконтрольній Україні території, можуть подати заявку онлайн на пільговий іпотечний кредит через портал Дія. Цією послугою вже скористались понад 32 тисячі людей, зокрема в період з 1.01.2023 по 24.01.2023 скористалися цією послугою 621 людина. І від себе хочу додати, що дійсно вести оцей облік внутрішньо переміщеної особи зручно як самій внутрішньо переміщеній особі, так і державі. І вам не треба при цьому шукати адресу найближчих ЦНАПів, а все можна регулювати в самій Дії. І я сам користуюся Дією як внутрішньо переміщена особа. І з іншої сторони, з однієї сторони скажу, що це дійсно зручно, а з іншої сторони скажу, що є моменти, які просто без особистого звернення в ЦНАП не вирішити. Тому, якщо ви бачите, що можливість отримати якусь послугу онлайн є, то рекомендую користуватися Дією. Якщо у вас якесь питання, яке не вирішується онлайн, то, звісно, звертайтесь в місцевий ЦНАП. Підпишись на YouTube та Telegram-канали Банківського клубу. Посилання під цим відео.